десятого вересня на стадіоні «Авангард» відбулося справжнє спортивне свято під патронатом Мереф'янського міського голови Веніаміна Сітова. Основну частину свята складали змагання з пейнтболу, бадмінтону, футболу та різноманітні естафети. У змаганнях брали участь усі школи міста, філіал Рокитненського ліцею та школа селища Утківка. Команди пройшли урочистим маршем та продекламували свої девізи, після чого переглянули показові виступи з тхеквондо колективу Марії Каминіної та гирьовиків Рокитненського ліцею, а також пейнтбольні виступи. Своїми виступами підтримували учасників змагань хореографічний колектив «Dance World» та вокальний гурт «Вишеньки». Для найменших гостей свята були організовані атракціони, а азарту та завзяття учасникам надавали вболівальники, котрі прийшли підтримувати улюблені команди. Запальним був і їх танок. Кожна команда, яка брала участь у змаганнях, отримала цінні подарунки від Мереф'янського міського голови. У сучасному житті спорт уже зайняв міцні позиції. Про користь фізичної культури та здорового способу життя кожен з нас замислюється все частіше. Спортом можна займатися на природі і спортивних клубах, вдома і на роботі. Тож хоч на хвилинку відірвіться від стільця та зробіть кілька вправ для користі свого здоров'я.